Сьогодні ми спокійно можемо читати, спілкуватися, писати, думати українською. Та чи завжди так було? Повернемося хоча б на сто років назад, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки, розстріляне відродження. Знищено письменників, театрали розстріляні або вислані. Микола Хвильовий, Микола Куліш, Марко Вороний, Лесь Курбас та багато інших. Всі вони стали символом боротьби за українську національну культуру та духовну незалежність. Майже одразу після доби розстріляного відродження з'являється Биківня – місце масових поховань жертв ен ка ве ес. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тисяча дев'ятсот сорок перший років під Києвом. Тут похована інтелігенція, всі ті, хто просував українську культуру у власній державі. Сюди прибувало по п'ять-шість вантажівок, у кожній з яких було близько сорока убитих людей щодня протягом чотирьох років. Це сотні тисяч знищених життів. То де ж тут свобода і справедливість? Вперше про Биківню відкрито заговорили дисиденти-шістдесятники Алла Горська, Василь Симоненко та Лесь Танюк. Вони шукали місця поховань і допомагали постраждалим, незважаючи на заборону радянського режиму. Лесь Танюк у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році заснував клуб творчої молоді міста Києва. До нього входили Іван Дзюба, Микола Вінграновський, Ліна Костенко, Іван Світличний. І це лише мала частина тих, хто був членами ка те ем. Василь Симоненко – поет-шістдесятник, журналіст, один із найсміливіших голосів свого покоління. У своїх нотатках Симоненко зазначав: «Під Києвом є ліс, де лежать тисячі невинно вбитих ен ка ве ес». Це був перший важливий документ про Биківню. За свою діяльність і правду Симоненко зазнав переслідувань. Поет помер у двадцять вісім років від раку нирок, який розвинувся після жорстокого побиття міліціонерами влітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Алла Горська – художниця, активістка, громадська діячка. Горська цілеспрямовано опанувала українську мову сама, адже у школі навчалася російською мовою, як було у більшості шкіл радянської України. Горська показала, що самостійне вивчення мови і культури – це акт громадянської позиції. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році її вбили нібито в побутовому конфлікті, але насправді її вбив ка де бе, бо вона була небезпечною для режиму через активну громадську діяльність. Вона померла за правду та любов до України, як і жертви розстріляного відродження. Невже історія повторюється?